Україні, слава, шановне товариство! 90 років тому на цьому самому місці в бій з московськими окупантами пішли кращі сини України. Більшовицька армія втричі переважала частини Волинської групи армії УНР. Напівроздягнені, погано озброєні. Наші хлопці поклали чимало ворогів. Перш ніж самим загинути за омрійну самостійну Україну. 700 героїв лежать у цій землі. Це велика втрата для України. Кожна людина на вагу золота, тому що їх ніхто не примушував. Вони самі пішли за покликом власного серця. Велика втрата, але Ніяка ціна не може бути занадто високою, якщо мова йде про волю, свободу власної батьківщини. Адже якби в той день українців було в 10 разів більше, Україна ніколи не втратила б свою незалежність. Їм б не мали 7 мільйонів жертв, безневинних жертв Голодомору. Але ці жертви, ці герої, не дарма загинули. Вони надихнули покоління Бандери, покоління Ольжича, Тараса Бульби, Боровця. Уже за 20 років на цих поліських землях повстала Поліська Січ, постала могутня українська повстанська армія.